Усім привітики, доброго ранку, на годиннику дев'ята тридцять. І чому ми сьогодні з вами зібралися? Це тому, що я хочу поговорити з вами про дві тисячі двадцять шостий рік. У нас сімнадцятого лютого розпочинається вже китайський новий рік, рік вогняного коня. Це буде дуже цікавий рік, насправді. Вогняний кінь – це дуже потужна енергія, це енергія постійного руху, тому що кінь – це така тварина, яка любить рухатися, це є фізично сильне створіння, і вогонь – це енергія просто імпульсивності і пристрасті. І разом це просто вибухова енергія, яка взагалі не буде давати нам спокійно сидіти на місці, скажімо так. Я поки буду вам розповідати, буду робити собі б'юті-процедурки, готуватися до дня. Значить, востаннє рік вогняного коня був у тисяча дев'ятсот шістдесят шостому році. І насправді це не дуже були спокійні часи у світі, тобто весь час щось рухалося, там прем'єр-міністри вмирали, їх вбивали, в Україні була репресія інтелігенції, ес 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 ер е, висадили першу посадку на місяць їхніх спутників. І якщо почитати, там було дуже-дуже багато. З позитивного в Києві появився е, цей перший тролейбусний поїзд. Ось. Ну, позитивного, звичайно, було дуже багато теж. Отже, е, у нас розпочинається рік насправді дуже цікаво, тому що цього року китайський Новий рік розпочинається сімнадцятого лютого, і святкування китайського Нового року триває до третього березня. І що саме цікаво, по західній астрології з сімнадцятого лютого і третього березня починається перший коридор затемнень в знаках Водолія та Діви. Це накладання двох систем, двох астрологій в одну, в один період. Це буде прям максимально сильно. Це є просто самий класний період, щоб прописати собі все, що ви хочете на цей рік, все, що ви хочете, по-перше, відсіяти все від себе і все, що ви хочете притягнути до себе. Тому що в нас Водолій – це знак, який відповідає взагалі за майбутнє, за відкидання всього старого, всього непотрібного. Водолій – це те, що нам дає вихід за рамки, за нашу свободу, і це взагалі перебудова. Перебудова всього. Ми взагалі, наш світ переходить зараз в еру Водолія, і це є майбутнє нових цифрових технологій. А Діва – це в нас знак такий педантичний, який любить догляд за тілом, щоб був порядок, все було чотенько.
Все прям, хто знає, хто такі діви за знаком зодіаку, пишіть в коментарях. Ви правда любите, щоб все було просто поскладено на своїх місцях, все мало своє місце і, не дай Боже, подушка буде не під тим кутом лежати. <laughs> Це таке. Діви, пишіть в коментарях, що це правда, я не брешу. Отже, і в нас... Зараз чекайте. Отже, і в нас на період з сімнадцятого лютого до третього березня накладається затемнення в Водолії та Діві і початок руху вогняного коня. Вогняний кінь – це в нас рух, початок енергії, імпульсу. І повірте, саме з початку китайського року він зразу дасть про себе знати ось ця імпульсивна енергія. І коли західна астрологія під час коридору затемнень буде вам казати, що от старі сценарії більше не працюють, міняй систему, міняй звички, вибудовуй все по-новому, то китайська астрологія буде казати: не стій на місці, рухайся, рухайся, тому що стояти на місці небезпечно. Разом цей період в дві астрології будуть вам говорити про те, що або ти свідомо сам заходиш в нову реальність і будуєш її сам, будуєш свої нові звички, свої бачення і вибудовуєш свій фундамент так, щоб міцно стояти на ногах, або тебе просто занесе ця енергія в такий круговорот і тебе буде отак мотиляти. Отже, як правильно взагалі увійти в коридор затемнень і розпочати рік вогняного коня? Перше – це внутрішнє рішення, тому що коридор затемнень – це не місце для імпульсивних яких дій. Це місце для того, щоб прописати собі те, від чого ви хочете відмовитися в майбутньому, від що ви хочете отримати в майбутньому. Спочатку вам потрібно чітко вирішити все. Це я більше не роблю в своєму житті. Там, ось такі звички мені не підходять. Ось таке відношення до мене мені більше не підходить. Ось так жити я більше не буду. Тобто це є про перебудову життя. Визначити новий напрям руху для себе, бо це вже більше по китайському, так? Тому що затемнення – це є вирішити чітко, що вам не потрібно, а китайський новий рік – це вирішити, куди ви хочете направлятися, що ви хочете бачити в своєму житті, який ви імпульс, який ви рух для себе обираєте. Друге – це є очищувати простір. Звичайно, діва любить, щоб все було по порядку, тому в цей період найкраще це змінювати свої графіки роботи, очищати все неясне, всі справи, які ви відкладали, нарешті зробити. Просто налагодити сон, налагодити харчування, спорт, все те, що ваша фізика, тобто ваше тіло було в тонусі, було заземлене і було сильне, щоб Мати силу на подальший рік для енергії і для імпульсу. Чому варто очищувати? Тому що у нас водолій – це очищення від старих програм, від всього непотрібного саме на енергетичному фоні. Діва – це в нас очищення простору саме на фізичному фоні, вона обожнює чистоту. А кінь у нас не любить тягнути зайвого, так? Він, ну, не любить цієї справи. А хто любить? Значить, вирішили для себе, від чого ми відмовляємося, що на нас більше не працює, які від старих програм ми відмовляємось. Очистили наш простір, очистили наші думки, відмовились від всього зайвого, що нас тяне енергетично чи фізично, чи тяне назад. І що ми далі робимо? Правильно, далі ми будуємо свою нову рутину. Це must have для цього періоду. Це період не коли треба робити імпульсивні якісь рішення, щось там гучно розказувати, будувати бізнес-проект. Це період для того, щоб ось усвідомити, що ви хочете в житті, і починати це робити. Step by step. Тому побудова власної рутини – це must have. Значить, формуємо там свій день, розподіляємо, що ми хочемо робити, що ми хочемо бачити в своєму дні. Бо все, що ми вже не хочемо бачити, ми вже від того відмовились. Все. <laughs> Ми вже фокусуємося на тому, що ми хочемо бачити. І дуже важливо спостерігати в цей період, коли куди тягне. Тому що кінь нам показує енергію через імпульс, так, вектор. А затемнення показує нам енергію через те, що я от більше не можу цього робити. І дуже в цей період буде проявлятися ось це якраз, де з'являється, в яких питаннях проявляється у вас нетерпіння, або якась важкість від вирішення чогось, або від комунікації, можливо, з якимись людьми ви відчуваєте щось таке, е, у вас пропадає відчуття свободи, або пропадає інтерес до чогось, або до когось. Це не випадково, це потрібно звернути на цю, на це увагу і, можливо, там порефлексувати якось, тому що це може показувати, що ось ці аспекти можуть тягнути від вас енергію, і це потрібно перепрошити в собі, змінити сценарій і відношення, і зрозуміти, чому це тягне вам енергію. Це дуже класний період для цього. Отже, значить, розібралися, що робити можна. Дивіться, яка маю класну косметичку від Густелаб. Що в цей період робити треба і можна, розібралися. Значить, забираємо все старе, будуємо нову рутину, дивимося, де тяне, перепрошиваємо сценарії і обов'язково очищуємо простір. Наступне – це те, що робити не можна, категорично. Не можна робити ніяких гучних запусків бізнес-проекту. Взагалі ніяких гучних рішень в цьому періоді робити не можна. Е, там раптове одруження, різкі переїзди, запуски великих бізнесів краще відкласти після третього березня, тому що це не той період. Це початок е, китайського року, е, дуже нестабільна енергія року, затемнення – це взагалі не про початки, це є про будову внутрішню.
Тому краще це відкласти. Наступне – не діяти з імпульсу. Кінь і вогонь – це є дуже-дуже така сильна енергетика, саме імпульсивна. І затемнення, воно дає нам перебільшення, воно завжди підсвічує все таке негативне і може давати людинам, людині бажання щось імпульсивніше робити. Це може проявлятися цей або зараз, або ніколи, все, я більше не буду з, там, з цією людиною різати мости з чимось. Звільнятися від негативу таких на емоціях, але не екологічно ці емоції вибудовувати, типу вивільняти. Приймати рішення зі злості, зі страху. Цього робити категорично не можна. Наступне, що не можна робити, це тягнути силою те, що не йде. Ну, буває так, що от є якісь затримки постійні, перепони в чомусь, ну от не йде. І ви оце тянете, тянете, і хочете, щоб воно пішло, бо вам так хочеться, а воно не йде. От не робіть того. Цей період цього робити не можна. Тому що це сигнал для того, що вам не потрібно тиснути, а вам потрібно переглянути цю ситуацію і зрозуміти, чому вона не йде. Можливо, вона вам не потрібна. А можливо, треба інший підхід до цього. Не давати обіцянок без ресурсу. У цей період слова мають довгу, довгу пам'ять, скажімо так. Якщо ви щось скажете, що ви не можете виконати, це, ну, погано буде для вас. Не потрібно брати на себе зайве, типу щось, щось тягнути лишнє, не потрібно того. Не погоджуватися там з чимось, бо так треба. Не робіть цього. Коротше, коротка формула періоду. Заверши старе, очисти простір, обери напрямок і налаштуй рутину. Що ним не роби, різких рухів не роби, рішень на емоціях не роби і не давай обіцянок, якщо не знаєш, чи ти зможеш їх зробити, виконати. Чому це важливо? Це важливо, тому що нам вогняному коні прийдеться багато бігти і рухатися, бо він любить рух. А щоб бігти було легко і класно, треба очиститись від цього зайвого. Тому цей період для того, щоб сказати до побачення, телебачення, все не потрібно. І на нових енергіях піти жити це життя. Що робити взагалі у дві тисячі двадцять шостому році? Після третього березня. Запускаємо всі свої проекти, робимо все, що ми хочемо, масштабуємося, стаємо видимими, тому що енергія руху коня, він завжди хоче бути в русі. Тому цього року це якраз стоп для того, щоб багато рухатись, працювати, бути в публічному просторі, масштабуватися. Це те, від чого кінь фанатіє, не стояти на місці. Особливо інвестувати своє тіло і енергію. Кінь – це є сильне створіння, і кінь – це є про фізику, про тіло. Це потрібно себе любити, доглядати, займатися в залі, вибудовувати своє фізичне тіло, щоб воно було сильним і опорним, і щоб ми міцно стояли на ножках, тому що наше тіло – це головний ресурс у дві тисячі двадцять шостому році. Ріці, році. Що ще? Йти своїм шляхом, не жити за чужими сценаріями. От два, початок року нам говорить про те, що нам треба від всього, що нас тяне, відмовитися і зрозуміти, куди ми маємо йти. І двадцять шостий рік – це якраз про те, Що треба обирати себе і йти за своїм шляхом. Чого не можна взагалі робити у дві тисячі двадцять шостому році? Взагалі це жити без напрямку. Кінь, який не має напрямку, це хаос. Бігати в різні сторони, не розуміти, що робити, якісь імпульсивні рішення робити, це буде дуже виснажувати. Тому жити без напрямку – no, no, no. Жити з напрямку – yes, yes, yes. Е, терпіти те, що виснажує. Це база must have. Це ми проговорювали вже на початку відео, що від того треба відмовитися. І ще раз це те, що терпіти цього не можна. Токсичні стосунки на роботі, в особистому житті, компроміси проти себе, ще щось тягнення. No. Не можна контролювати всіх і все. Чим більше контролю, тим більше втрат. Кінь не підкоряється тиску. Це така істота, з якою потрібно знайти контакт. І ігнорувати сигнали тіла. Тому що перегоріти в цей рік дуже легко і дуже швидко через ці енергії, тому треба собі давати час на відновлення, на здоров'я, на якийсь масаж, реабілітації. Це дуже важливо, тому не ігноруйте, не потрібно працювати на виснаження. Якщо казати про знаки зодіаку більш детально, які для них важливі аспекти, то вогняних знаків це аспект на лідерство і на те, щоб бути видимим. Цей рік дає різкий ріст, можливість бути першими і вплив і видимість. Не можна вогняним знакам в цьому році плутати силу з агресією, воювати з всіма, так, знаєте, я здесь герой, і діяти з его. Повітряним знакам цей рік дає нові можливості, скажімо, нові зв'язки, нові можливості і якісь прориви через мислення. Не можна жити лише в голові. Треба ці, ці думки, що у вас є в голові, потрібно, скажімо, вносити в світ і розповідати про них, і що для цього робити. Не можна розпорошуватись і відкладати дії. Не зупиняємось, не зупиняйтесь. Ідея без дії у двадцять шостому році для вас мертва. Потрібно діяти. Земні знаки, тема цього року для вас – це є вихід з гіперконтролю. Цей рік вам дає нові можливості для заробітку, перехід на інший рівень життя, наприклад, і, і шанс перебудувати життя. Чого в цьому році якраз робити не можна? Це триматись за старе. Терпіти, бо стабільно. Жити з позиції страху. Це вам вже рік підсвічує, що вам треба вийти з цього контролю, відпустити контроль, будувати нове життя і не боятися. Водні знаки. Для водних знаків тема року – це сміливість бути чесними. Цей рік дає для водних знаків глибокі трансформації, сильні, але непрості рішення і, і очищення від ілюзій. В цьому році водним знакам не можна мовчати, не можна жити минулим і рятувати інших ціною себе.
Це важливо. Який висновок ми можемо зробити для всіх знаків зодіаку на дві тисячі двадцять шостий рік? Те, що у рік вогняного коня не працює пасивність, очікування і незавершення. Дуже важливо рухатись, бути чесним з собою, бути відкритим до світу і відпускати все старе, і виходити з гіперконтролю, і зрозуміти, що ми практично мало що контролюємо. Отже, я буду з вами прощатись. Це було таке міні-відео про початок року дві тисячі двадцять шостого. Якщо вам було цікаво, пишіть в коментарях, що вам було це цікаво, пишіть в коментарях, що вам було цікаво би ще прочути про двадцять шостий рік, чи не про двадцять шостий рік, чи якісь астрологічні аспекти. І до нових зустрічей. А я біжу. Па-па-па-па!